Ось чого мерси. Колеса поперек, заїзд максимально херовий, а ми заїжджаємо. Давай, давай, помалу. Давай, давай, добре є. Отлично, давай. Потім покажу, який заїздик, ще й з горки, і там нема місця. Давай так і йди. От, заїхали ми в такі заїзди, нижче не будемо, бо тут перекос. От, дубочок з робочок. Добре є, Міш.
Ще трохи.
Ще трохи? Ну тут просто перекос буде зараз. От ще, ну хай метр більш не, не дасиш.
Мали якийсь до.
Таку привезли людям дуб з грабом. Оп! І пішла вигрузочка. Чуть перекосик підложили досочку, треба нам собі таку купити, щоб була. Диви, на яка краса. Оп! Не висипались. Зараз Міша буде від'їжджати там і під горку, ще й отак з виворотом. Ну, як є можливість, то пробуємо. І бузок, і все на світі.